Дивіться, яка в мене зубка. Для когось зубка, для когось суп. Морквочка, горошок, все як має бути, все таке яскраве, таке гарненьке, чистеньке, курочка. Ну, і, звичайно, канапки. Зубка і канапка, то, слухайте, то є щось. Я вам зараз покажу, як її робити. Що дивитесь, бляха? Замість того, щоб приїхати та відпочивати, мушу для вашого відео, мушу бульбу чистити. Ну нічого, ви мені того вартуєте, ні? Чистим п'ять бульбів. Або шість. Я так роблю з розрахунку на свою мікро, кажу, мікрохвильовку, мультиварочку. О, десь так приблизно. На такі кубики. Не знаю, що вам там камера покаже. На отакі кубики. Включаємо мультиварочку, я даю режим оцей другий на півтора години. Вливаємо трошки олійки, бо ми будемо використовувати курку, а курка у нас сухенька. Буквально там півтора столових ложки. І нехай нагрівається хвилин десять. І в нас є половинка курячої грудинки. З одної половинки я вчора зварив зупу, і другу половинку вам знімаю для, для відео. Замаринована. Так, наша олійка вже нагрілася, двадцять хвилин там вона собі булькає. Всипаємо нашу курку. Отак її тут вийшло. Ще раз повторюсь, тут пів грудинки. І нехай вона собі ще тут трошки пошкварчить. Щоб я завжди до такої готовності, до, до такої степені готую, щоб вона просто стала біла. Тобто, щоб не приготувалася, а стала біленька. Накриваємо, і воно типу жариться, типу, типу тушиться. Наше м'яско побіліло, щось там булькає, заливаємо то все діло водою. Води давайте стільки, щоб сюди вмістилася ще бульба, або картопля, або бараболя, і ще овочі. У нас ще будуть овочі морожені. Приблизно літр двісті десь так сюди накапав. І тепер воно все нехай добре закипить. Тепер сюди закидуємо бульбу нашу. Хто не має бульби, може закидувати картоплю. А хто не має картоплі, закидуйте бараболю. З бараболею, по-моєму, буде ще смачніше. Значить, і готуємо, нехай кипить ота бульба тут до майже, майже, майже готовності. Але щоб не була повністю готова. Хто там буде критикувати, шуму я не збирав. Нічого я не збирав, все як було, так і закинув. Бульбочка наша, я вже її пробував, я її витягнув і штрикав ножичком. Де той ножичок? Штрикав ножичком, бульба вже майже, майже готова. І тепер зараз час родзинки.
Не в прямому розумінні, а в переносному. Значить, я для себе відкрив отакі морожені овочі. Ця штука взагалі дешева, як борщ. За цей кілограмовий, кілограмовий чи ні? Та, за цей кілограмовий е, пакет отої овочевої мішанки я заплатив в Реве. Скільки? Півтора або два євро я дав за оцей пакет, була якась акція. І його насправді вистачає на дуже багато. Сюди що входить? Цвітна капуста, порей, морква, цибуля, шпарагівка, ну така фасоля, не знаю, горох. От так. А, і вроді би якісь ще гриби. Скільки ми цього даємо на зупу? Це за вашим бажанням я даю приблизно на око. Плюс-мінус тролейбус, як кажуть. Значить, десь приблизно таку кількість, я не знаю, там грам сто п'ятдесят приблизно, може двісті грам такої мішанки. Бачите, як тут все красиво? Засипаємо. Засипаємо, перемішуємо і дивіться, яка зразу цікава і симпатична стала наша зупка. Все, буквально хвилин десять нехай закипить, нехай трошки кипне, і наша зупка готова. Не дякуйте і смачного.